6 березня розпочав піджимати бджолосім'ї, переглядати, чи є матки, все добре. Значить, підмор чистити буду в самому кінці, але й деякі вулики є, потрібно їх розібрати і добираюсь до дна. Тому так, на прикладі 5-10 покажу, що робиться по підмору. І так, перший розібрав. Наразі там пів на одинадцяту. Прогрілось на сонечку. Отака кількість на сітці підмору. Ця сім'я зимувала на 145 рамці на трьох корпусах. В другій сімейці отака ситуація по підмору. Також небагато. На сітці сухенький. Все з ними добре. Третя сімейка, отака кількість підмору. Всі сім'ї на сітці, на сонечку. По силі. От така кількість. Ну і там другий корпус не видно. Закладений. Така сім'я на 5-6 даданівських рамок. Так, в четвертій сім'ї ситуація по підмору отака. Не знаю, з чим зв'язано, але висипалось тут більше бджіл. Добра рамка, може й більше. Тут сітка тільки посередині для вентиляції. Відсотків 30 загального об'єму дна. Четвертою сім'єю проблема знайдена. Чому так посипалось багато бджоли, пропала матка. Тому прийшлось дати невелику сімейку і відразу показати, як вона перезимувала. Це, до речі, десь на відео вона потрапляла. Я її підставляв корм. Тут була сім'я на 145 рамку, а тому прийшлось перевести ту також на 145 рамку. 300 рамки забрав, то і все. Така ситуація, якраз буде палета 145-х бджолосімей. Шоста бджолосім'я попалася мені доволі слабенька. В нижньому корпусі майже немає бджіл. Ну і в верхньому там, я не знаю, складу, можливо, буде дві даданівських рамки. Десь знадобиться матка. Така картина по підмору. Не так то й багато, трішечки цвіль, це мінус глухих днищ, воно ще й не пристосоване, це об'єднаний нуклеус.
Так, забував. Можна по-різному продемонструвати, що робиться на пасіці. Можна розпочати так, як були перші, яких майже не було підмору, все класно, сітка, сухенько. Ну і можуть бути такі сімейки, як цих дві останніх. Там пропала матка, а тут невелика сім'я. Так співпало. Але це реальність, будуть різні сім'ї. Я думаю, загальна картина зрозуміла, що в загальному по підмору, я вважаю, підмору небагато. Бо я вчора дивився, мені попадались добрі сім'ї, і сьогодні цих дві сімейки, скажімо, підпортили картину. І то в цій небагато підмору, просто сім'я якимось чином зійшла слабенька, підмору небагато. Так що в загальному я б сказав, що картина по підмору гарна, багато бджоли не посипалось за зиму. Більше показувати не буду, я не бачу в цьому сенсу, тому що, я ж кажу, можна вибирати по-різному, така середня ситуація зрозуміла. Я впевнений, що десь будуть попадатися такі сім'ї, які і більше посипалися, будуть такі, які і менше посипалися, не без того. Буває, попадаєш на сім'ї, які вже політали, почистили днище, там і нічого можна не знайти, доки дійдеш до останніх. Уже сьогодні облітаються всі сім'ї, які не літали вчора. Сьогодні набагато тепліше, така картина.